Днями мені трапилось відео про дітей в садочку чи в школі в окупованому Енергодарі, де діти радісно махають триколорами флажками і співають радісно якусь муру під родину, пише Устяна Стефанчук. В коментарях рев обурення, ясна річ, і багато здивованих праведним подивом, мовляв, ці вчителі-колаборанти, хто ці батьки, які дозволяють таке, закидають лайном багатостраждальний Енергодар, забули, певно, як люди там в перші дні йшли з голими руками на російську техніку. Коротше, фура лайна в бік колаборантів, а я собі це думаю, як цікаво подивитися усі ці злісні коментарі в умовах окупації підвалів, в умовах вилову і арешту всього, що не просто говорить, а пукне українською. Як поводилися б, я не знаю, не можу уявити по-чесному, хоч мені і усім нам думається про те, що дуже гідно і стійко, ага, але я про інше хотіла поговорити, про колаборації за переконаннями. В нас якраз відбувається, чи може добігло до кінця велике паломництво хресний хід до Почаєва, якось алгоритм спрацював таким чином, що мені підкинуло відео молодого хлопця, який з захопленням і з великою долею безумства розповідає про УПЦ. Це та, що московський патріархат, хто забув і про зшестя благодаті на білих прекрасно хрестових ходаків у давній твердині всього православ'я. В нього там і про цілювання рюк і раси Онуфрія, і чиї охоронці відганяють людей від Лобзанія, там і оспівування одіозного Лонгіна, і про те, що вони усі гонімі за віру, але це їх укріплює. Отак сама хода численна, кількість молоді там величезна, ресурс вкрадений неабиякий, починаючи від цього причинного хлопця православного блогера, який розповідає про все з блаженною усмішкою, закінчуючи атракціями вже в самому Почаєві. Повертаючись до нашої теми, ось ті, хто у своїй більшості випадку окупації стали на бік віри православної батюшки всієї Русі, от хто були першими, хто б здавали усіх нас за їхню думку, антихристи, розкольники і предателі, це гігантська сила, і вони на тебе себе дурити ілюзіями. Це гігантські сили, не треба дурити себе ілюзіями, значною мірою свідомо антиукраїнська, як сильно б вони намагалися подавати себе реформаторами, і скільки б вони не вкладалися у ребрендинг, мені почало підкидати подібні відоси, я занурилася у невідворотний для мене світ православних блогерів з різних частин України, і таким чином прямим текстом між рядків і промови, і про защиту віри іскону, і про гоніння, і месть праведною, усе те, що не варто сприймати легковажно, особливо в країні, яка вже в війні. Ось де серйозна загроза, це ще один фронт, не всі, правда, це поки розуміють. Ой, останнє фото помилково прикріпилося пісі. Я отут подумала, що чесно буде зізнатися, що я маю стійке упередження, не безпідставне, але все ж до УПЦ вона для мене ніколи українською не була і нічого українського на собі не містить. Усі їхні оці батюшки, матушки, їхні повчання аж кричать про Росію, а ще сприймається мною бодай з певною долею карикатурності. Як зображали класики української літератури від Гоголя до Нечуя Левицького, мені вони завжди більше чортівня, ніж щось інше. Це правда, я старалася це відео оглядати мах об'єктивно, а бодай не вишукувати там антиукраїнську риторику, але, як виявилося, її шукати не потрібно. Одним словом, сумно це все. І на сам кінець, я проти переслідувань за віру будь-кого, в якого б мамону вони би не вірили, але коли йдеться про антидержавницькі заклики діяльність, то це інша справа, і розглядати цих вірян і їхню структуру потрібно відповідно до статей 109, 111 ККУ. У той же час народний депутат України 7 і 8 скликання, офіцер батальйону «Свобода» НГУ Андрій Іллєнко в ефірі телеграму «Експресо» заткнув тітушок і Павла Мерседеса. Монах на Мерседесі працює на російські спецслужби, УПЦ МП служать крадійкуваті чиновники в рясах, які працюють на російські спецслужби. Заява колишнього намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла Лебедя – це прямі погрози Верховного головнокомандувача України під час війни. Він відкрито погрожує родині президента, і це російський стиль залякування. Митрополит Павло отримав прізвисько Павло Мерседес. Він монах, як і монах може їздити на Мерседесі. Ось і працює російська церква. Монах на Мерседесі веде luxury життя, має багато різного бізнесу, має багато маєтків. Він проводить себе як гламурна персона та виглядає російська церква. В коментарях до допису військовослужбовці пообіцяли розібратись з кожним, хто намагається блокувати роботу комісії у Лаврі, натякаючи на так званих тітушок прихожанок. А українець Юрій Дзямулович написав наступне: Владика Павло Мерседес записав гнівне відео з погрозами кари Божої до Зеленського уряду і української влади. Він не добирає слів, його щира промова дійсно щира, бо відбирають його бізнес і вплив, до якого він звик, відбирають можливість бути всесильним начальником в центрі Києва, відбирають можливість посилати будь-кого, хто насміхається хоч щось сказати проти нього. Але показово тут інше. Чи чули ми хоч щось подібне, подібні гнівні звернення Паші Мерседеса по відношенню до Путіна чи російської влади? Чи проклинав він хоч раз ворога, який прийшов війною на нашу землю, який вбивав, гвалтував, грабував? Ні, навпаки, вустами своїх послідовників вони звинувачують Україну в тому, що Путін напав, звинувачують Захід, звинувачують владу, але не Путіна. Більше того, Павло у своїй промові надсилає кару і на Вселенського Варфоломія. Не на Кирила, який благословляє вбивство українців, а Вселенського. Шановні прихожани УПЦ МП, ті, які дійсно люблять Україну, вірю, що такі там є. Ваша голова проблема не українці і не українська влада, а таке ваше духовенство, як владика Павло та йому подібні. Вони втягують вашу церкву на дно, на смітник історії. Саме вони в'яжуть вас до РПЦ і Путіна. А за прокльони Зеленському Варфоломію нема чого переживати, ніякого відношення до Бога Паша Мерседес немає. Його Бог – це гроші і вплив. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.